Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. В цьому відео, дружні, ми з вами попробуємо три Kinder Milk Slice з какао напоєм Nesquikом. Зараз ми зробимо какао напій Nesquik і оцінимо з Kinder Milk Slice, бо ми одну шту- бо ми вже самий Kinder Milk Slice ще пробували, я так е, розумію, в кінці двадцять другого року, пам'ятаю, та. Я, е, якщо пам'ять не обманює, тридцятого грудня. Добре, поїхали до заставки цього відео. Зацінимо поєднання. Це у нас у відео буде поєднання сьогодні. Let's go. Деніс Френдлі поєднує, Деніс Френдлі поєднує. Сьогодні він буде поєднувати. Ну та, реагує. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде поєднувати. Значить, три. три, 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 три. Переклада нема, та? А що це, переклада нема? А, є, бісквітни, три бісквітних тістечок з молочною начинкою. З молочною начинкою. Коротше, три Kinder Milk Slice з, е, з швидкорозчинним ароматизованим напій з какао. З какао. Nesquik, Nesquik, Nesquik. Поїхали е, поєднувати. Let's go. Е, я вже закип'ятив перед відео чайник, тому let's go е, дружні поєднувати та і їсти на відео. Та. Погнали, так. Так, о, дивіться, яке чистеньке горнятко, супер. Дякую за коментарі, були коментарі. Дуже дякую за коментарі під першим сьогоднішнім відео з, правильно, з Kinder Cards. Kinder Cards, дуже дякую. Так, давайте ще одну маленьку. Так, достатньо. Заливаємо кипяток. Йоу, йоу. Так. Так. Зараз до молочка. Так. Залили. Ой, буде насолода, дружні. Буде насолода. Так. Я залив. Так. Зараз. Треба відпити. Все, я відпив. М-м, цукор. Ай-яй-яй-яй-яй, цукру не так багато. Нічого, я зараз піду по цукор. Так. На-на-на-на-на. Якщо треба на другу ложку, то я піду.
А ну. Солодке, солодке. О, Nesquik. Обо, е, напишіть в коментарях, чи ви любите какао напій Nesquik. Зараз такий подорожав, що може і нема за що любити його, не знаю. Поїхали, Kinder Milk Slice. Так. Поїхали поєднувати. Ммм, це медове. Ммм. Поки що дев'ять, дуже смачно. Ой. Написали мені, в тебе перегляди впали. Я подивився. Там тільки набрало триста переглядів. Е, ну, цей марципан, там ще сто переглядів майже Nesquik якраз доходить. Та, падають перегляди, але може десь допадають, не знаю. Може десь підніметься, то знову буде сто переглядів, не знаю. Супер. Поставлю дев'ять балів. Чути медом. У Kinder Milk Slice чути мед. Мед, мед, ведмед. Давайте окремо. Ще раз хочу зацінити цю начинку. Начинка прям десять, дуже смачно. А ну оця штучка. Це вісім. Добре. Оце у нас крутий мукбанк. Поєднування. Я йду по цукор. Наберу цукор. І ми продовжуємо. Зараз зроблю ще собі Несквіка. Так. Але поставлю вас на паузу, щоб ви довго не чекали мене. Так, let's go. І так, це все, що я зміг набрати, бо того, що більше я не знаю, що там в мішках, чи треба шукати там. Треба запитатися, де вони тримають та цукор ще. Ну, поки що нам на це точно стане. Та, у нас на це точно стане. Так. Давайте робити далі.
Це смачно. Обожнюю Nesquik. Правда, дорогий. Так, легонько так. Можна додати каву. А! Ударився. У нас трохи божевільний. Так. Так, додаємо молока. Але треба тут. Так, я додав. Так. Зараз розмішаю. Я додав дві е, ложки. То на маленьке горнятко дві ложки достатньо. Я думаю, що це вже остання кружка, більше нам не треба. Я так зранку наївся тих карців, що мені стало. Так, ну не розливай, Denis Friendly. Супер, доїдаємо. Я ці відео люблю більше, ці горизонтальні. Сів з вами, посидів, почилив, поїв. А на YouTube Short п'ятнадцять секунд ти такий: треба успіти з'їсти Kinder Milk Slice. І я спішу, я лечу, я їм на, на швидкість, розумієте? А тут вже можна хоч не на швидкість. І тому YouTube Short я особо не признаю. Хоча там є перегляди більше. Вже як є. Останній Kinder Milk Slice. Це я, до речі, всі забрав за два дні з поличок, так. Бо то, що там було. Я з'їв, я купив три, п'ять штук там було, я всі за дні скупився. Ну, можу собі дозволити, коли на роботі. Поїхали. Ем, щось вроді би сказати, ну добре. Не пам'ятаю. Оце ніжне, це ніжне. А. Смачно.
О! На... <clears throat> Поставлю дев'ять балів, смачно. Мені сподобалось. Там я згадав, що наші великі відео теж недавно набрало м, тисячу переглядів велике відео, де ми їли лейси з монтажем Лейс Стронг. І Маша за цей рік теж набрала. Ну, бачите, виходить, що з монтажем вас більше відео цікавлять. Ну, добре, десь будемо монтувати відео, якщо набирають більше переглядів з монтажем, треба, значить, монтувати. Добре. А на, на цьому все, дружні. Пишіть, що мені ще поєднати з Несквіком. Тут ще трошечки ще є Несквіка, тому пишіть, що мені ще поєднати. Найкращі коментарі я поєднаю. Або я не буду читати коментарі, я сам виберу, з чим мені ще Несквік поєднати. А на цьому все. Ну, коротше, як собі знаєте. На цьому все. З вами був Денис Дружній, радий вас е, бачити на своєму каналі. Дякую за перегляд. Всім, всім гарного дня чи вечора. Всім пока. Бувайте, йоу. Так, у нас ще тут трошечки лишається Несквіка, коротше, та. Ще, коротше, буде десь на, може, на три реакції ще може буде. Або на дві, та. На два відео чи на три ролика може ще буде. Та, всім пока.